Вони послужити, хай вас Бог благословить. І так, так виходить, що весь час пастор буває, кудись треба йому їхати. То я вже казав, я затримуюся на пів собрання, де я маю бути. Я приїду тільки на кінець. Да. Щоб послу... тут трохи послужити і бути тут. Ну, отака така служба. Е, хотів би таким текстом і поділитися. Е, Євангелія Луки, восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш. Євангелія Луки вісім п'ятнадцять. Така думка, от все, і я дивлюся за того сіяча, за добре насіння. І от давайте по тим порозсуждаємо. Як можна розширити цю притчу так зі всіх сторін, як багатогранне Боже Слово. А те, що впало на добру землю, це ті, котрі, почувши Слово, бережуть його в доброму і чистому серці і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він проголосив, хто має вуха чути, нехай почує. Я думаю, що в нас вуха є. Є? Слухайте, ну то говорить за сердечне. Давайте порозсуждаємо. Я так розсуждав і кажу, а те, що впало на добру землю, це ті, котрі почули слово і бережуть його. Невже от приходять проповідати Євангелія? Якщо взяти згідно того тексту, добре земля, значить людина приходить така добра, як Корнілій. Пам'ятаєте днів Корнілій? Ми молився і приходить в зібрання, оцей добрий, да, є різні люди, і приходить і слухає Слово Боже, послухав, і в цю добру землю впало Слово Боже, він в терпінні чекає, будемо за це ще говорити, і воно приносить плід. Уви. Знаєте, коли раніше наша е, імміграція ще була в тридцятих роках, да, виїжджали в Аргентину, в Америку виїжджали, їм давали на, наділи. Давали таку цілину або навіть ліса, лі, якісь такі зарослі. І от тобі, каже, наділили, бо говорили батьки, скільки вони, ну, як можна так сказати, пропахали. Це все ж не було такої техніки, як же зараз. Дадуть тобі пару гектарів і що хочеш, куди хочеш сій. Ну, можна посіяти туди, правда, можна було. Но розумний господар знає, що перше, чим тої насіння сіяти, треба підготувати почву.
А глянути, що підготувати? Отак буває в нашому житті. А що там треба підготовлювати? Що? О, Боже, помилуй. Там треба все корчувати, все очищати. Землю треба переорати. Ну, хтось більше знає, скультивувати, да? Як Володя там? Да, ти знаєш. Да, все, да? А, а ще, а ще як пирій дає, а ще як це, о, як то він, ой, хрін, де розмовляє. Та ще інше все. І ти попробуй посій туди. І от я хотів би сказати, знаєте, коли Христос проповідував, і діти зараз йдуть, ну хай вже зійдуть.
Там Самуїл прийшов.
Ну проходьте, дітвора, давайте йдіть. І от коли Христос проповідував Слово, пам'ятаєте, Закхей виліз на дерево, начальник. А він начальник над ким був? Над всіма корупціонерами тими, які, да. Самий старший був. І вліз на дерево, скачіть в нього, як там, що там всередині було. О, добрий чоловік.
Аделіна не щупала.
Почва там зрихлена, вирена, все, тільки на насіння. Ой, Господі, що там тільки не було. Я не хочу туди заглядувати, але згідно характеристики оцієї людини, начальник митників,
Не, не, не.
начальник взяток. І він виліз туди, слухав і почув Боже Слово. І я вірю, щоби взяти його, положити туди в серце, що треба зробити? Ти можеш положити, як люди, такі, як є. Воно заглушить терни, камінь не виросте, при дорозі виклюють чи потопчуть. І я вірю, хотів би сказати, що сьогодні яку ціну треба розуміти Божого Слова. Перше, чим його покласти, то треба що зробити? Підготувати місце. Ми чули, ви храм живого Бога. Вселюся в них. І коли говоримо за, за терни, і думаю, от посіялося в добру почву, от такі добрі люди. Приходять добрі люди, їм тільки оставалося каятися. Навпаки, буває, що добрі люди вважають, що їм не треба каятися.
Вони і так добрі. Кажуть, що такі недобре. А чому? Ви чули такі, може, і самі казали, а в чому мені каятись? Я що, вкрав, вбив, спалив, отакі, нема ні в чому. Друзі, якби глянути на ту почву, де ти хочеш засіяти добрим насінням, ви мене чуєте? І щоб це насіння принесло вам плід. Який? От я хочу, да? Воно приносить, може, в тридцять, може в шістдесят, а може і в сто. Ну, мені було б добре, якби хоч в сто. А чого, якщо воно так родить? Ну що мішає? Знаєте, що мішає? Оті дуби, які засіяні на тій добрій землі. Отам ще інше, що там засіяно, воно мішає доброму насінню і всякі терни, і все інше. Скажіть, посіяв другий, його такий друг Закхея. Митник, як його звати було? Матвій, ще один герой. І туди Христос прийшов, каже до Матвія, а він сидів якраз, збирав гроші. І він каже до нього, залиш це. І що? І йди за мною. Я не знаю, як глянути, ви представте, тут такі торби. Але людина, наскільки, я хотів би до вас, брати і сестри, і до себе, наскільки оцінила Слово Боже, що те, що він мав в торбах, і то, що Закхей приобретав, він пощет, порахував це за ніщо. Як Саша проповідував, да? Що спасіння і та ціна, яку Бог заплатив. А ми кажемо, Господи, от дай якісь там покажи, якісь свідоцтво, а якщо ти вирішиш, а якщо ти мене ісцілиш, то я буду собою, і то ти робиш. Душа важніше всього цього, чи не так? Бог зробив для нас все. Його божественна сила дала нам все. Амінь. Крапка. Як сьогодні твоя сердечна почва? І ми прочитали за двох людей. Скажіть, яка в них була почва? Готова, добра? Ні. Але туди вони, коли вас бувало, от мені казали, приходили насіння посіяти. Давали мені якесь голланд, ну кажуть, що голландське хороше. Ну, ну я такий сіяч, знаєте, ви простіть, якщо щось не так. Але дали, каже, голландське. І от ти прийшов туди, глянув, а в тебе і будь-які, і захочеш. Ти будеш туди сіяти. Ти до... А земля? Ти, ти розумієш, ти можеш зробити її доброю. Можна зробити?
Можна все зробити, все зробити, все от наші сестри туди, да, ви тут того ковираєте туди, воно знов вилазить туди. Все. Але ви знаєте, ви надієтеся, що все-таки у вас вийде, чи не так? І туди, амінь, і туди посіяти. Я хотів би, щоб сьогодні кожен з нас оцінив силу, владу, могутність Божого Слова, яке може родити в твоєму житті, може поселитися, вкоренитися в твоє серце і дати великі плоди. Великі плоди. В тридцять. тридцять, знаєте, ну добре, що хоч тридцять. В шістдесят і непогано шістдесят. А чого не можна в сто? Що мішає? Що мішає, щоб цілком Бог був в моєму серці? Що мішає? Мішає, знаєте, оце все, що, що, що не до кінця підготували почву. Не до кінця. Не до кінця розширили наше серце, не до кінця дали місце для Господа. І тому страждаємо, і тому росте одне і друге. І глушить те, і дивимося, і якось на, на зібрання ходимо, а якось дивимося в себе, і духовності такої немає. І чому? Може, що? Слабе Боже Слово? Ні, ми не все зробили те, що треба. Скажіть, ще давайте одного чоловіка, ще жіночку згадуємо, самарянку. Помните, прийшла біля колодязя самарянка. О, почва в неї, правда ж? Тільки чекає, щоб насіння засіяти. Така добра почва, тут сіяч приходить, хто Господь, і засіє, і там насіннячко впало, і гарні плоди принесло. Ні. Але та жіночка настільки, оце, бачачи своє життя в такої грязі, в такої трясовині, і почула живе і діюче, і сильне від власть маючого Слово Боже. І вона що зробила? Ну, факти бачимо. І вона його зберегла. Алілуя! Треба попрацювати, правда ж? Щоб воно... І від кого залежить наша духовна життя? Від кого залежить? Від кого? Від нас самих залежить, як ми віднесемося до Божого Слова. І як ми да, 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 приготуємо ту почву, скультивуємо. Підскажіть мені, запутую. Ну добре, хай так буде, да. Ту почву підготуємо, щоб тоє насіння принесло мені гарні плоди, великі плоди.
Але ще згадав одного чоловіка. В кавичках, до крепко гарна почва. Розбійник на хресті. Скажіть, яка в нього була? Він каже, ми, ми, каже, заслужено страждаємо, ми то, що заробили. А він, але коли почув, правда, оце насіння, яке має життя в собі, життя, говорять, ви самі, може, чули, що, ну, правда чи неправда, що створи, хотіли створити зерно, брали, що там всю таблицю Менделєєва, скільки там треба натрію, хлору, кальцію і все інше, міді, желіза, і зробили, зробили зернятко, ну все точно, посіяли, а воно що? А там життя немає.
Місяці погоди.
А там життя немає. А в цьому насінні є життя, чи не так?
Ні.
Алілуя! Як би хотілося, щоб ми коли чули, чи читаємо вдома, Біблію, це не просто чорним по білому, це не просто букви, як ми читали, е,
Віра мені. Дякую.
колись книжки вивчали, чи якісь філософів, чи якісь, е, яку літературу. Це живе і діюче Боже Слово, і може воно діяти в твоєму житті.
Місяці погоди.
І ще одне те. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши Слово Боже, щирим і добрим серцем бережуть
Читай. Читай.
і приносять плід. Результати в чому? Час. Ми сьогодні і чули і за віру, за інше.
Читай, читай.
Час. Євреям шостий розділ.
Тихенько.
Євреям шостий розділ.
М-м. Читай, тихенько, тихенько.
Сьомий текст. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує, родить корисну зелень
Читай. Не читай. М-м. Не хочу.
тим, для котрих вирощується.
Читай.
Але тут у мене більш конкретніше.
Читай.
Е, зелень тим, котрі її обробляють.
Читай.
Одержує благословення від Бога. О, Бог мене не благословив. О, щось мене Бог не благословляє. Стоп. Ти насіння куди посіяв? В які стерни, куди ти його вложив?
І в Біблії написано, а благословення ми на зібрання переживаємо благодать Божу і інше. І, і, і поливає Бог ту землю, поливає, а як родить і що родить?
Читай. Читай. Читай.
Каже, тим нам треба що? Ми живемо в світі цьому і чуємо, і може бачимо, і воно щось, хтось нас обідив, хтось сказав грубе слово, і воно куди пішло?
Тут.
Отам, де насіння. І треба весь час над собою, підскажіть. Працювати треба, чи не так? Треба працювати, щоб обробляти, тому що в мене є, саме головне, в мене є не голландське насіння, в мене є Боже насіння, яке мене через це насіння прийде благословіння до мене і в мій дім. Амінь? Через це насіння, а не те, що ти там понасіював, понаслухав, понабачився і все інше, і запакував своє серце, і хочеш, щось мене Бог не благословляє. Я ж на забрання повикидай все те, що там є. Ти переживаєш благодать, чуєш Боже Слово, проповіді, пісні. Насищаємося Богом, як дощ поливає це. Від кого залежить? Від нас. Можна родити. Якщо в того розбійника родило, якщо в того тих корупціонерів, я казав, Матвія і в того гарне Євангелія Матвія, правда ж? Ото той, е, що гроші збирав. А по, потім дивіться, як він став. Ще за одного згадав. З доброю, в кавичках, з доброю почвою. Знаєте кого? Савла. Коли йшов той чоловік, да? І Бог хотів його посіяти, посіяв насіннячко. Ох, як він зразу в один день змінився. Нас так щось не виходить. Один він зразу навіть сказав, бачить тоє насіння, і себе, і свій стан. І каже, до себе казав, як він себе обізвав даже. Каже, явився мені в кінці як якомусь недоноску. Ну, вибачте, такі є люди, каже, як сімимісячному. Явився мені, він подивився, він себе навіть, чим, то я такий розумний чоловік. То я так багато знав, фарисеїв з фарисеїв. В найсуворішому нашому вченні я виховувався і такого не знав.
Читай.
І коли Боже Слово насіннячко посіялося, в яку, на, на яку почву впало, ми бачимо результати.
Читай. Читай.
Він підготовив все, що за мене, для мене було преимущество, то раді Христа або того насіння я порахував за ніщо.
Щоб знати Христа. І то розп'ятого. Алілуя! Народ Божий, як би хотілося, я й до себе, щоби це насіння, які прості брати проповідують, ото, що Бог дає на серце, що шукають Євангеліє, проповідують.
Да. Да. Читай.
І може ми кажемо, і може ми кажемо, ой, даже, ну що такий проповідник, от такий слабий чи інше, друзі. Може проповідник слабий, а насіння не слабе. Амінь? Амінь. І воно сіється, і вже не від проповідника, о, таке зібрання було слабе, о, таке інше. А все залежить від кого? Від тебе. Як ти оцінив це насіння?
Чому?
Що ти зробив для цього, щоб воно дало гарний плід, в тво... а воно дасть в тридцять, в шістдесят і в сто раз. Давайте ще пару текстів Ісуса Навина. один вісім, один текст. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ними уночі і день, щоб докладно дотриматися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх в усіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Як добре! Ти читай Біблію, ти розумієш, що таке сила Божого Слова. І тоді ти будеш поступати мудро і розважливо, і будеш мати у всіх своїх справах, чуєте, ділові люди, в всіх своїх справах будеш мати успіх. Алілуя! Ось слово як діє на всіх, всіх сферах життя. Друге Римлянам, а ну Римлянам три, один, два. Е, відкрийте. Римлянам три, один, два. Ще один текст і може ще два.
Так.
Отже, як, які переваги мають юдеї, або яка користь від обрізання? І другий вірш. Велика з кожного погляду, насамперед їм було довірені, було довірені слова Божі. Кажеться, що ж це таке, якби довірили щось, ханаанська земля там далі, де тече молоко і мед, їм просто було довірене оце насіннячко, що воно проросло, і воно, Ізраїль, Юдея, воно принесе великі плоди. Великі плоди. Якова, останнє, добре. Я, Якова п'ять сім.
Там хто там? Там хто?
Там ми читали, що воно приносить гарний плід терпіння. Треба вміти чекати.
Там.
Олег говорив, двадцять п'ять років чекав.
Ой! Ми.
Хто там ще там чекав?
Ми?
Ной чекав більше сто років.
Ми
Та другий Йосип, кажеться, сімнадцять років, тринадцять років. Я не кажу, що стільки, ой, стільки мені років чекати.
я.
Може комусь сьогодні ти сказав і, і сьогодні її отримав. Таке може бути. Тому хай Бог благословить, розуміючи, що я приходжу в Дом Божий. Я можу поспілкуватися з братами і сестрами, але бути уважним. Знаючи, що я працював, я занечистився в тому світі, щось почув не те, що треба, що не хотів, щось побачив не те, що треба. І воно, а може в свій адрес почув. А знаєте, сатана хоче. Чому? Все хоче для того, щоб глушити. І ти не отримав те, що можеш отримати, що мав би отримати. А потім нарікаєш. А щось Бог мене не любить, а щось він мене не чує. Стой, займися собою. А Слово Боже сіється. Як воно гарні плоди принесе. Ми бачимо результати біблійних персонажів.
Я вже можна. Я хочу, що можна.
Тому тут якраз таких шість текстів про терпіння. Якова п'ять, сім. Отже, брати, я скажу і сестри, будьте довготерпеливі до Господнього приходу.
Не хватає.
Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче, очікуючи його, доки випадуть ранні та пізні дощі.
Ні.
Чекає. Правда, насіння, ми приходимо на молитву обов'язково. Чому? Насіння посіяно, треба дощ. Правда, чекали, от брат Володя заявляв, посіяли, а дощу не було, і воно в землі лежить. Гарне насіння, можна сказати, голландське, ну вибачте, а то Боже, доща нема, молитв немає. Хай Господь поливає чому? Щоб воно почало рости в моєму житті. І тому Каже, довго дорогоцінного врожаю від землі, терплячи і очікуючи його, доки випаде ранній та пізній дощ. Довготерпеливі будьте і ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного. Всегда буває причину в комусь, то то він, то через нього, то так, якби не він, то я, якби не той, то той. Я казав, Біблія каже, можете нарікати на одну людину, на себе. Не нарікайте один на одного, брати, що вам не бути засудженими, ось суддя стоїть перед дверима. Брати, я скажу і сестрички мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Тому що блаженними називають тих, які терпіли. От блаженство, результати тридцять, шістдесят, дев'яносто. Вмів чекати. Ви чули про терпіння Іова? І знайте Господній кінець. Знаємо кінець який. Хотіли б такий кінець, правда? Ну такий, як початок його, ні. А от кінець, да. Тому, коли будете молитися, хай вас Бог благословить, сестри і брати, і всі, які посіяли в добру землю, приготовлену. І це насіння посіяли, яке ви чуєте. Хай велике благословення прийде. Не то, що я скажу, воно прийде в ваше життя. Воно прийде згідно Божого тексту. Тому що блаженним називає тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Іова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже, який? Це правда? Дуже милосердний. А часто люди кажуть, о, де Бог не чує. Ти його не чуєш. Він тебе чує. Ти не все правильно зробив. Зрозуміли, що нам треба робити? Що робити треба? Треба оце розпо... виполювати. І оце цінне насіння дати йому місце, хай воно росте. І нічого його не глушить. І тому я називав цих людей декілька: Закхей, інше, інших, Самарянка, Матфій, розбійник, Савл, але туди посіялося Слово Боже і дало гарні результати. Хай буде так і в вашому житті. Амінь. Відпустіть мене.